Друзі, усім доброго дня. Відео буде не коротким, так що хто любить трошки длинні відео, зараз буду вам все розповідати. Я гадаю, що почну з цього люка. Я не зря так сів в такому ракурсі, щоб ви побачили, що в даній машині є люк і є проблеми. Я гадаю, що іменно із-за цього люка після дождя і от така от проблема: вода і мокро. Але це лише мої предположення. Зараз буду розбирати і дивитись поетапно. Цю машину я вже неоднократно робив, устраняв течь. Перша причина була спод е, пробки на дніщі. Вона просто була вже всохлась і абсолютно не тримала. І у нас такі, на жаль, дороги, що є такі прям водойоми на дорозі, що можна нирнути і оттуда можна черпнути трошки водички прямо в салон. Ми цю проблему устранили, висушили поліки, все було хорошо. Потім знайшли ще причину, що обратно десь протікає вода, получається отак от з цього, з цього от, десь з цього району. Тоже було знайшли. Я кусочок фрагмента відео тут поставлю, щоб ви побачили.
Що ми тут розібрали? І знаєте, в чому причина? Як на Daewoo Ланосі.
То, оказується, було ж так, що...
Вот трос іде, трос. Отут от попадає сюди вода і попадає.
Зараз переверну камеру. Отак, що водичка отак от потрапляла сюди. Отут є таке дренажне отверстие. А я сюди вже і резинку таку поставив. Попадала на оцей гофр і навіть попадала на трос, що відкриває трос замка капота. І по цьому тросику попадала в салон. Зараз покажу, як це було. Ось, ребята, тросик. Ось трос. А там зараз не видно. Там я все намастив стекольним клеєм. Там все я зафіксував. Всю течь я там устранив. Зараз там абсолютно сухо. Сухо абсолютно. Но обратно проблема. Обратно тут от зараз мокриться. Я тут що замітив, тут навіть вон там метал ржавий. Значить, водичка поступає десь звише. Ось бачите, даже вон каплі води. На проводці каплі води. Тобто вода не може отсюда, не може отсюда прийти, піднятися вверх і починати капати. Значить, будемо шукати зараз. В першу очередь, я думаю наливати сюди водичку акуратно і дивитися е, виводи дренажа, каналізації, хто як називає. Тут по-любому є такі трубочки, які йдуть або внутрі стойки, або під оцим от Е, трубки йдуть. І, можливо, десь трубка перетерлась, і це теж може бути варіант. Так що це вже третій случай. Поїхали, розбираємо і дивимося. Но спочатку заливаю воду і перевіряю. Погнали. Ну що, почну з таких елементів, з таких от всяких пластин. Це все зараз поотщелкую, все пооткручую. О, тут уже, бачите, хтось мозги пакував. Тут уже, значить, були проблеми з водою. Хтось уже мозги пакував. Але смисл пакувати, якщо, дивіться, воно. Е, смисл було пакувати, якщо воно тече по гофрі. І ось диви, туди попадає. Офигеть, тут диви скільки всього. А, йо-моє. Це хреново. Ну давай глянемо по цьому. Тут у нас, в принципі, все сухо. Це вже хорошо. Нет, сухо. Иду дальше. Це тоже снимаю планку. Думаю, обязательно надо буде сейчас отключить клемму аккумулятора, так як я э, колупаюсь в такому пространстві, де дуже багато проводки. Лучше це все дело обесточить, щоб потім не шукати, де який предохранитель вибив, или чого десь якийсь дим пішов. Давайте відключимо акумулятор. Маленький лайфхак, чому треба сразу відключати мінус, а потім плюс. Не сначала плюс. Тому що є машини, акумулятор в такому місці розташований, що коли ви будете отак відкручувати плюс, а маса у вас з'єднана з кузовом авто, і якщо ви ключиком дотронетесь до частиці кузова, у вас між ключом і акумулятором буде коротке замикання. Так що спочатку тільки мінус. Все, маленький лайфхак я вам розказав. Поїхали далі. Такий от китайський інструмент, дуже класно, допомагає розібрати вот такі от вещи. Вот такі от декоративні вещи кузова. О, сейчас покажу. Такі інтересні защелочки. А ти коли отпресовуєш, вони отсюда извлекаються, а там от такий хвостик є, щоб кнопки не загубились. Так. Це теж в сторону. Ось, ребята, оця трубочка, по якій тече водичка. І тут треба все тщательно подивитися, роздивитися. Я дуже-дуже не хочу знімати торпеду. Дуже не хочу. О, подушка на місці. Так, давай, поїхали. Дивимося, роздивляємося.
Значить, зняв пластинку, і тут у нас присутствує вода. Бачите, тут скільки влаги. А тут теж вода собирається. Цю резинку я оставив. Чому, объясняю. Потому що раніше у нас получалось, що вода попадала вот сюда і уходила вон прямо в салон. Но сейчас, сейчас у мене вода, получается, в салон попадає выше, нежели оцей вход. Буду шукати, кудой, як і почему. Поехали дальше. Надо глянуть оце, що за вход. Оце у нас що за... Куди оцей жмут іде? Тоже в салон. То тут от такі от провода, за ними йде дренаж. Вон там есть отверстие. Он, отверстие, бачите? От туда, от туда от запихається оце от дренаж от люка. Зараз я попробую налить води, і сюди должна потекти. А потім я тут от так от перекрию і налию водички. І провірю, чи ніде там трубка не тече. Вот так ще провірю зараз. Давайте зараз буду вверху лить воду і глянемо. Взяв ось таку баклажку, зробив, щоб ровна струя була. Вон шланг. А ось от сюди от наливаю і туди дивлюсь. О, пішла водичка. Пішла водичка. А тепер закриємо цей шланг і теж наберемо води. І будемо дивитися, може, десь протікає. Тому що я вже, ребята, отут тут і подкрильник уже сняв. Вот так от сняв подкрилок. А тут під крилом, в принципі, нічого немає, щоб щось вам показати. От, собственно, хіба що ще може от сюди, де тече, там герметик. Ще там може бути. Ну, буду шукати, поки не знайду, тому що це вже третій раз і, ну, як сказати, третє джерело, яке поступає в машину, треба обов'язково знайти. Зараз затулю дренаж, подивлюсь, що там відбувається. Ми прищепками отак його затулив. Обратно вже набираю повний шланг. Тепер так набрати, щоб ж в салон не потекло.
Сухо. Так, занурююсь туди, фонариком буду наблюдать, може, десь каплі. Трубка дренажа в идеальном состоянии. Не знаю, что дальше разбирать. Но по-любому надо найти, ребят. Ну что, наверное, на цьому пока что я видео прекращаю. Сейчас конкретно найду и покажу причину. Потому що ще не знаю, що буду розбирати. Сейчас буду поливати машину з усіх сторон. Ініціювати типа дощ. І побачу, де влага собирається. Сейчас везде всю влагу протру. Там, получается, йде жмут проводов, і прям кудись вода попадає в провода, і по гофрі тече внутрь салон попадає, внутрь салона. Можливо, це навіть не тут, а десь в іншому місці, а по каналу, по магістралі собі зробила магістраль по е, гофрі і тече туди. Зараз буду шукати. Ну що, зараз от відкрию і должна водичка потекти. Ух ти, ёпт. Шланг держить ідеально, везде не пропуск... ніде не пропускає. Так що шукаємо далі. Открутив я полностью сиденье. Сейчас снимлю сиденье, потому что под поликами куча воды. И дальше буду шукать. Я по чуть-чуть уже начинаю сдаваться. Не знаю, откуда может быть вода. Тут, конечно, жесть. Я ще предполагаю, може, вот там от забито і вода настолько собирається, що... Сейчас фокусируйся. Що от з дренажа вот туда вот сюди витікає. Тут шланг не, не дуже глибоко запихається. Ну тут, конечно, капець. Тут вода. Кругом вода. Надо вішать. Це все стікало, диви. Отак от. <laughs> Футболіст малий. Сос готовий. Диви, скільки водички. Отут от я пробку робив, бачите, пробка держить. Щас я це все уберу.
Майже чотири часа дня. Евріка. Найшов, де капає в салоні, но не поняв, куди я поливав, що почало там капати. Объясняю. Поливав я воду от в ці жолобки. Думаю, може, десь попадає там, де кріплення, і йде туди-сюди. Нічого. Сухо. Нічого не произошло. Потім почав изобильно отут от поливати. От сюди поливати. І от заліз під машину. Зараз я туди влізу і вам покажу. Свіжі каплі, бачите? Бачите. Йдемо далі. Вон там вверху болт, бачите? Вон, там собирається вода. Ось. Ось чистесенька водичка. Йде от сюди, переходить на оцей провод. І з цього провода капає от сюди і тече от сюди. Тепер давайте ж, давайте ж, оце я раніше робив, бачите, тут все сухо. Давайте ж определимося, що це за болт. Що це за болт, мать його так. І з чим його хавають. Для цього я зараз освобожу цей провод і буду шукати. Есть контакт. Значить, все, що я делав, не зря. Удобства не дуже хороші, но коли є результат, да наплевать на ті удобства. Першим ділом хочеться знайти причину, а от друге вже фінансовий разговор. Якщо б мені не було інтересно, я б не согласився це делать. Йдемо далі. Тепер саме інтересне. Вот бухта проводів, що я вам показував, куди заходить трос. А от той болт, з-під якого сочиться, воно вище і правее виходить. Це десь в цьому районі. Може бути, навіть під цим коробом. І як його знайти? Це задача.
Окей, окей. Ну, значить, що я рішив і в чому причина? Цей болт, е, там різьба, ні, там виходить, як болт торчить, да? Як боник зроблений в кузові. І от, от жолобок, стікає водичка. І ось у нас тут є куди затікає сюди. Попадає туди, там трещинка вже є. І затікає в салон по той трещині. Я думаю, це все зв'язано з поганими дорогами і весом торпеди. Вес торпеды приличный, при плохих дорогах мелка вибрация, и расшатує там болт, делает трещину, и уже розбило, добило так, що вода затікає. Я зараз хочу е, і тут сделать так, щоб туди менше вода попадала. Тут от залить клеєм, стекольним клеєм, щоб туди не попадала. І внутрі теж ще конкретно не придумав, як я буду там вулканізувати. Конечно, чтобы це все сделать капитально, вообще четко, без проблем, надо полностью снимать торпеду, полностью все отсюда, консоль, торпеду, все разбирать, снимать, щоб дойти до того болта. Ну, я цього делать не буду, це дуже длинна, тяжка, і я думаю, можна обійтись, сделать иначе, якось це все знайти вихід з положення через другі двері. Ну що, поїхали, побачимо, як воно буде далі. Значить, що я придумав, отаку от штуку взяв. Вона така липуча-липуча. Я там планку оттянув, зараз покажу.
Вот тут от я планку оттянув. Бачите, різьба. І он, дивіться, з-под різьби вода тече. От. І хочу туди намотати, завулканізувати. Я не знаю, получится у мене це сделать. Не получится, не знаю. Сейчас. От бачите, прямо по різьбі тече водичка. Вон, чітко видно. От так от. Другого варіанта я не бачу. Якщо це все не поможе, придеться це все розбирати, <laughs> знімати торпеду і, і делать. Я не знаю, сколько буде снять, поставить торпеду. Не знаю. Буду пробовать, сейчас феном высушу всю воду и попробую.
Ребята, то була ілюзія, що під бонки. Вот откуда пускає. Давай, Ален. Так. Давай.
Всі претензії до тих людей. Давай, давай, давай. Хто клеїв лобове стекло. Всі претензії. І он диви, що де пускає. Йо-майо. Це капець. Зараз це Валерій відправимо.
Ну що, ребят, поїхав, взяв крокодил. Зараз тут видую. Дивіться, що тут робиться. Диви, скільки води тут. Значить, як у нас виходить було? Оце от, виходить, той болтик. А у нас зверху з угла тече на болт. Обгортає отак от болт і тече знизу. Якщо ми знизу заглядуємо вверх, не бачимо, бо там шумка стояла. Нам кажеться, що з-під цього болта десь тече. Всі версії анулюються. Тепер я знаю, що точно тут источник з угла тече, попадає під шумку і йде вниз. Зараз оттяну отсюда трошечки торпеду я открутив. Открутив крило, теж оттяну крило. Вот. І буду отак от заливати низ. Зараз все там, бачу, праймером проходилось. Зараз все обезжирю, все пройдусь, висушу. І завтра буду проверять. І завтра це теж все висушу, заведу дизельний обогрівач і вперед. Крило открутив, отак от оттянув, бачите, наскільки оттянув. Тут все обезжирив. Скотчем зараз заклею, щоб, ну, не попадав клей. Я не знаю, що тут білий тюбик. Я щось ні разу не зустрічав, щоб клей був білий. Може, просто тюбик білий. Ну, оце от. Я думаю, клей чорний должен бути. Тут пише лобового стекла. Клей лобового стекла. Надо добре ще просушити, прогріти. І отак от хочу прям туда залить. Если буде возможность. Так, крыло не мешает открыть дверь. Если буде возможность, може ще снутри якось достать туда замазать. Побачимо. Відео получается дуже длинним. Ще таких длинних відео я не знімав. Не знаю, хто буде додивлятися до кінця. Ну, я думаю, що ми вже на фініші.
Всім дякую, хто дивиться до цього моменту. Даже не знаю, від чого це бутилка, так валялась, знайшов. Гарячу воду наливаю і перед тим, як использовать, запихаю туди оцей тюбик. Тому що клей сам по собі дуже густий. І якщо у вас не професіональний пістолет, то ви навряд ли його зможете нормально видавити. А так, як він трошки нагрівається, йде набагато м'якше. Такий собі маленький лайфхак. Чуть открутив два болта. Бачите, цей болт должен бути тут. І вона свободно на петлях грає. Я перевів сюди, щоб воно нічого не отвалилось. Крило максимально отдвинув. Тепер у мене є офігенний доступ сюди. Сейчас це все дело прям, прям не жаліючи, так класно позаливаю все. Все тут просушив, все тут обезжирив. Я думаю, можна вже наносити клей. Отак зараз виглядає. То таке, то собереться. Головне, щоб прекратилась течь ця. Найшов, вспомнив, що в мене є ацетон. Вот таку от штучку сделав. Сейчас трошки намочу, там обезжирив, щоб уже наверняка і все, і мастю. Вже і темніє на дворі. Вот так от залив. Хай сохне. Приготовив вот этот дизельний серйозний апарат. Привезли дизель. Взяв бутилочку, не сильно дивлюсь, заливаю, потім думаю, подожди, стоп, що воно таке біле? І що ви думаєте? Перепутали бензин солярку. Зараз фрагмент покажу вам. Це капець. Що сьогодні везде не так. Хіба солярка так горить? Апарат запустився. Даже не димить. Скоро буде год. Отак гудить, потому що воздухана нема. Все. Дивимося, що у нас тут. Температура теплообменника росте. Ставим на семерочку. И вставляем патрубки, направляем куда нам надо горячий воздух. Вот и все. Так, з тої сторони поставив так, як е, вчора. І давайте, сейчас, секунду. І давайте для чесності сделаем той самий експеримент. Он на дворі дуйка, давай. Не наблюдаємо, да, ніякої течі, ніякого мокріння.
Ну що, я вас поздравляю і себе тоже. Дочекались. Все, дякую.
Задовбався, але зробив, друзі. Все. Все зібрав. Осталось полік поставити. Ну, я ще хочу, як то кажуть, ще принести і просушити оцю всю ворсу зверху. Тут все собрав. Крило, капот, е, дворники і так далі. Все на місто. Поставив акумулятор, під'єднав. Можна сказати, що капот закриваємо. І, ну що вам скажу? Дякую всім, хто додивився. Тяжко було, спина болить, голова теж болить, постійно лежать не в удобній позі. Всім дякую, всім добра, підписуйтесь. Будьте здорові. Що, ребят, я вже переодівся. Вот и сказки конец. А кто слушал, мол- молодец. Все, все хорошо. Я задоволений. Я думаю, клієнт теж буде задоволений. А ви підписуйтесь, пишіть коментарі. І хай вам щастить. Будьте здорові.